Російська атака дронами по Сумах. Безпілотник влучив в п'ятиповерхівку і зруйнував цілий під'їзд. Є поранені і стало відомо про загиблих. Більше про ситуацію на місці розкаже кореспондентка ТСН Оксана Солодовник. Вона на прямому зв'язку зі студією ТСН. Оксано, ми вже спілкувалися сьогодні. Була інформація, що ще одна людина може бути під завалами. Чи вдалося цю людину знайти і взагалі що нового відомо?
Так, вітаю, Святе. Навіть не одна людина, а ще дві людини можуть перебувати. Дивіться, вже понад 7 годин рятувальники намагаються загасити пожежу у будинку, в який влучив російський шахед. Одночасно йде і розбір завалів, і надзвичайники проливають осередки тління. Навколо стоїть дуже велике задимлення, тому вони працюють у засобах захисту. Сам вибух пролунав о 1:30 уночі. Безпілотник врізався якраз поміж двома під'їздами п'ятиповерхового будинку. Відомо про 15 квартир, які зруйновані вщент, і ще 30 пошкоджені. Щодо постраждалих, то із-під завалів врятували вже 10 людей, восьмеро з яких зазнали травм та різного роду травм. І ось що розповідають про авіаудар мешканці цієї багатоповерхівки.
Перший якийсь був вибух, я не знав, що сталося, ну, якби, а потім, може, за хвилину, може, трохи менше, оце ж приліт. Да. Тобто, ну, дітей забрав і, слава Богу, живі, здорові, а решту відбудуємо.
Мене евакуювали з п'ятого поверху лестницей, пока кота поймав, а уже задымление на лестничной площадке. С котом. <laughs> Кота спасав. Чого й не вспів вискочить, чого й не вспів вискочить через під'їзд, а пришлось лестницу підганять.
Чого ми перші вискочили, а він з-за кота ото остався. Ми вискочили, а його вже піднімали.
Ну і мені пути всі отрезало все димом.
На жаль, є загиблі, і про це повідомляє обласна військова адміністрація. Втім, даних про цих людей поки що немає. Також повідомляють, що під завалами можуть перебувати троє людей. Ми поспілкувалися із сусідами зруйнованих квартир, і вони підозрюють, що саме під завалами може перебувати чоловік, який 2 роки жив у Німеччині, і ось-ось буквально він повернувся в Суми. І ще один чоловік з іншої квартири теж може бути під завалами. Його дружину надзвичайникам вдалося врятувати і витягти. До нього дістатися поки що Не вдається. Наразі рятувальники розбирають завали і під будинком розгорнули пункт незламності. На місці працюють всі служби і надають необхідну допомогу мешканцям цього будинку. Святе.
Дякую тобі за інформацію. Будемо і надалі відстежувати перебіг цієї рятувальної операції. Кореспондентка ТСН Оксана Солдовник про удар російськими безпілотниками по житловому будинку в Сумах. Вже повідомляють, що є загиблі, але поки що без конкретики. Потужний вибух пролунав кілька хвилин тому в Одесі. В місті якраз була оголошена повітряна тривога через ракетну небезпеку. Подробиці ще поточнюємо. А тим часом зросла кількість загиблих унаслідок ракетного удару по Кривому Рогу. Їх вже четверо. В лікарні померла поранена 47-річна жінка і ще понад 4 десятки травмованих, серед них діти. Напередодні росіяни атакували ракетами спальні райони. Загалом зруйновані понад 3 сотні квартир, четверо поранених в тяжкому стані, в лікарні серед них малюки. Рятувальники досі гасять пожежу на місці влучання дрона в багатоповерхівку в Сумах. Під завалами може бути людина, 8 мешканців поранені. Безпілотник впав між двома поверхами, щонайменше 8 квартир зруйновані, багато пошкоджені. Двох цивільних вбили і п'ятьох поранили росіяни в Мирнограді, це на Донеччині. Одна людина в тяжкому стані. Окупанти випустили по місту керовану авіаційну ракету «Грім Е1», влучили в п'ятиповерхівку, удар пошкодив і навколишні будинки. Понад 400 ударів завдали загарбники по прифронтових районах Запоріжжя із реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Поцілили, зокрема, по Залізничному, Левадному і Новоданилівці. З артилерії ворог атакував Малинівку, Малотокмачку та, знову ж таки, Левадне. Руйнувань зазнали житлові будинки та об'єкти інфраструктури.